З новими силами міський голова Черкас Сергій Одарич повернувся з відпустки. Нагадаємо, три тижні він відпочивав у Росії на річці Свапа, що в Курській області, активно веслував на байдарках. Повернувся після перепочинку черкаський очільник натхненним та веселим. Перше, що зробив, поділився з журналістами своїми враженнями від єврочемпіонату.
Вболівав за італійців, але не допомогло.
Євро, каже Одарич, успішно пройшло в Україні. Іноземці високо оцінили і ступінь підготовки чемпіонату, і рівень його організації.
Моя донька працювала волонтером, скажімо так, адміністратором одного з великих кемпінгів в Києві на Трухановому острові. Приймала гостей самих різних, і датчани, і шведи, і поляки, і італійці, і німці, голландці і так далі, і так далі. Тобто тисячі людей пройшли через неї. От, і ну, враження просто унікальне. Тобто тисячі людей відкрили Україну, вражені е, нашою країною, нашими містами, нашими людьми, привітністю.